Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. В цьому відео подивимось з вами, яке є морозиво, що є акційне, що не акційне. Бажаю приємного перегляду. Ось таке морозиво «Розумний вибір», смак морозиво «Розумний вибір» з ароматом ванілі 65 грамів за 11 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Якщо 90, то заокруглюю до повної гривні. Зі згущеним молоком. Нема такого. Було по акції, розібрали. По акції є ось таке з какао. Ціна теж 9 гривень та 40 копійок за 65 грамів. Із наповнювачем вишня по 11 гривень. Цього є досить таки багато. До речі, вчора стартували нові акції. Було морозиво «Хрещатик». І вже бачу, там просто порожні, порожні відділи. Так, Ескімо Великан. Це є від торгової марки Ласунка морозиво. Вага 100 грамів. І ціна 52 гривні. Морозиво «Великий стакан» пломбір від своєї лінії 85 грамів за 28,30. Ось таке морозиво. Це є від торгової марки Ласунка, стакан Великан з какао та вареним згущеним молоком. 100 грамів за 36,50. І така ж ціна 36,50 на морозиво від Ласунки стакан Великан. Вишня абрикос. Морозиво «Три ведмеді» крем-брюле 26,60. Морозиво торгової марки Рудь 100% у вафельному стаканчику 70 грамів 29,60. Такий варіант від торгової марки Ласунка Люба Буба зі смаком жуйки за 28,40. А таке акційне морозиво від Лімо пломбір 22 гривні та 30 копійок. Морозиво плодово-ягідне у стаканчику від своєї лінії 80 грамів 14 гривень. Морозиво «Хрещатик» пломбір сендвіч з печивом 37,50. Морозиво плодово-ягідне у шоколадній глазурі від своєї лінії 18,70. Морозиво Рудь Ескімо чорниця ожина 39. Фруктовий лід диня лайм 85 грамів 39 гривень. Фруктовий лід мохіто, він має такі кристали, які в роті тріскотять. 27,50.
Фруктовий лід «Світлофор», вага 95 грамів, торгова марка «Ласунка». 24,50. Морозиво «Київський пломбір» без цукру в шоколадній глазурі за 50 гривень. А таке морозиво новинка від торгової марки «Три ведмеді». 70 грамів зі смаком пітахая, вибух карамелі. Ціна 37,40. Морозиво «Олівер», вага 100 грамів, 40 гривень 50 копійок. Каштан «Розумний вибір». Є два в асортименті. І ціна такого морозива 15,50. Морозиво «Каштан», смак полуниця у білому глазурі. Ціна 38. Морозиво «Лімон». Ціна 41 гривня 90 грамів. І такий варіант черешня йогурт 39,50. Вага 80 грамів. Морозиво «Київський пломбір» класичний ріжок 32 гривні 110 грамів. Морозиво від своєї лінії «Золотий каштан». Два варіанти в асортименті, вага 70 грамів, ціна 24,50. Морозиво «Лімон», ірландський крем тофі 80 грамів, 29 гривень. Ласунка «Стоп наркотик» з маком, ціна 42 гривні та 60 копійок. Донатс від торгової марки «Руті», смак ваніль полуниця, вага 70 грамів, 36,40. Львівський каштан, ціна 29,70, вага 70 грамів. Від торгової марки «Рудь» морозиво лимонне тістечко, ціна 35,70. Морозиво «Мілка», смак полуничний чизкейк, 67 грамів за 88,20. Морозиво «Три ведмеді» Love Berries або карамель. Це такий ріжок. Вони є, до речі, більші, ніж стандартні. Зараз подивлюсь цікавого. Вага 150 грамів, ціна 63 гривні. Морозиво Лайн від Nestle 62 грами за 112,40.
Морозиво Ескімо від Рудь Дубай Чоколад. Ціна 42 гривні 50 копійок. 55 грамів. Морозиво від своєї лінії Факел полуниця 33 гривні. 90 грамів. Морозиво Київський пломбір 68 гривень 140 грамів. Київський пломбір із вареною лохиною, з варенням з лохини. 71 гривня 50 копійок. Морозиво «Три ведмеді» Монако чорничний чізкейк за 53 гривні. Від Рудь Black Кава ріжок 70 грамів 31 гривня 30 копійок. Морозиво на основі фруктового соку. Ціна 153 гривні 70 копійок. Тут є 6 порцій, 3 смаки, торгова марка Рудь. Тут вже хтось добирався, то ми так заглянемо. Бачите, воно кожне йде у своїй упаковці. Бачите, є Хрещатик акційні товари по 12,50, але їх розібрали, то треба пильнувати, коли завіз нового товару. І ось такий варіант, це по 750 грамів, ціна 111 гривень. Білий варіант пломбір або із полуницею. Морозиво «Три ведмеді» фісташкове 500 грамів за 118 гривень. Морозиво від торгової марки Рудь. Полуничний сорбет. Ціна 70 гривень. Вага 300 грамів. Морозиво персик абрикос. Теж в такому відерці картонному. Вага 300 грамів, ціна 98 гривень. Так, ще подивимось такі великі об'єми, кілограмові. Так, це є морозиво від Розумного вибору з какао 133 гривні та 30 копійок кілограм. Всі варіанти від Розумного вибору. Так, є два неакційних, це є вишня і какао по 133,30. Вишня і какао. А ось ці два варіанти акційна ціна 112 гривень за кілограм з ароматом ванілі або варене згущене молоко. Рудь морозиво, білий пломбір 500 грамів, 141 гривня 80 копійок. Три ведмеді, галеретка 500 грамів, 146,30. Морозиво Рудь, чорниця ожина 500 грамів за 152 гривні. Від Лімо шоколадне із наповнювачем згущене молоко. Ціна 124 гривні 50 копійок за 500 грамів.
Рудь супер шоколад. Вага 500 грамів. 177,50. Три ведмеді, морозиво Монако, десерт тірамісу 219 гривень, 209 гривень. Морозиво Магнат. Вага упаковці 500 грамів. Є два варіанти смаків: манго та апельсин і малиновий чизкейк 195 гривень.
Та освіжаючий квас Тарас Білий для приготування.